Майже ніхто тоді не усвідомлював цього, але тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік був роком народження кросоверів. Того року дебютували два цікавих авто з позашляховими властивостями – радянська «Лада Ніва» та французька «Matra Rancho». Будучи автомобілями з несучими кузовами, обидва вони були не схожі на інші позашляховики з самого початку, але вони також дуже відрізнялися один від одного. Ніва виглядала як Fiat сто двадцять сім на стероїдах, але була витривалим повнопривідним позашляховиком. Matra пішла в іншому напрямку, створивши автомобіль класу, який тепер відомий як софтроудер, а у нас їх називають паркетниками. Тобто це машина, яка придатна долати лише легке бездоріжжя. Matra Rancho візуально виглядала як міцний всюдихід, але по суті була передньопривідним автомобілем на базі бюджетної моделі «Simca». Французька автомобільна компанія Matra, яка виникла з компанії «Автомобіль Рене Боне», у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році стала партнером автомобільної компанії «Simca», якою, у свою чергу, на той момент вже володів Крайслер. Інженер та керівник Matra Automobile Філіп Гідон після виходу Range Rover зрозумів, що цей автомобіль буде мати успіх. Він також зрозумів, чому люди, які раніше ніколи не розглядали Land Rover для покупки, відчули потяг до Рейнджу, який пропонував динаміку і стиль, подібний до легкових авто. Але розмір Рейнджа та апетит мотора ві вісім обмежували його продажі після нафтової кризи. А що, якби Matra побудувала автомобіль, який пропонував би той самий вигляд і комфорт, що й Range Rover, але на платформі маленького автомобіля, який мав би низьку витрату палива? Так сталося, що зразок такого авто вже існував у Іспанії. У сімдесят третьому році мадридський дилер Simca замовив партію позашляховиків на базі популярної моделі Simca тисяча двісті. Simca тисяча двісті Campero був розроблений автомобільною компанією Barreiros, яка також входила до Chrysler Europe. Це авто було чимось середнім між крихітним Citroën Mehari та більшим Jeep Commando, який вироблявся в Іспанії. Campero був утилітарною машиною з кузовом зі склопластику сільськогосподарського вигляду. Легкий і чіпкий, він добре їздив по легкому бездоріжжю. Chrysler Europe і Matra, як стверджується, зацікавилися цим коробкоподібним гірським козликом і привезли один екземпляр до Франції, щоб побачити, як він працює.
За підтримки Chrysler Europe Matra розпочала проект, який отримав кодову назву пі дванадцять. Вже готовий до випуску автомобіль був презентований у сімдесят сьомому році як Matra Rancho. Rancho було створено на базі моделі Simca тисяча сто у версії фургона-каблучка ві еф. Ось він. З фургона прибрали будку, встановивши замість неї кузов зі склопластику на сталевому каркасі, з величезними вікнами та горизонтально розділеними задніми дверима, як у Range Rover Classic. Треба зазначити, що Matra мала великий досвід з виготовлення кузовів зі склопластику. За першим рядом сидінь дах різко піднімався угору, а задні сидіння були встановлені на десять сантиметрів вище, ніж передні, щоб зробити більше простору для ніг і надати заднім пасажирам огляд, як під час сафарі-туру. До речі, існує думка, що саме Matra Rancho зі своєю формою кузову вплинув на дизайн першого Land Rover Discovery. Задню частину від фургона донора для Rancho подовжили. Автомобіль отримав модернізовану підвіску, збільшений кліренс, а щоб надати йому достатньо потужності, Matra встановила двигун об'ємом один і чотири літри на вісімдесят кінських сил від Simca тисяча триста вісім. Це та машина, на основі якої розробляли «Москвич двадцять один сорок один». Це при тому, що Matra мала досвід побудови двигунів ві дванадцять для Формули один. Але через нафтову кризу люди хотіли економні авто. Двигун від «Сімки» на Ранчо їв вісім літрів на сотню при швидкості дев'яносто кілометрів на годину та десять літрів по місту. Не сказати, що це дуже економно, але Range Rover Classic споживав аж чотирнадцять літрів на сотню. Гальма, коробку передач, панель приладів та елементи салону також взяли від «Сімки». Нижня частина кузову Ранчо була вкрита чорним матовим пластиковим обвісом. Спереду був інтегрований кенгурятник та дві великі додаткові фари. А на даху над водієм був змонтований багажник, який до того ж приховував місце з'єднання з задньою частиною. Ранчо виготовлявся тільки у тридверному варіанті. Над дизайном екстер'єру працював талановитий грецький дизайнер Антуан Воланіс, який також розробив дизайн відомих спортивних моделей Matra – Багіра та Мурена. Потім він перейшов у Citroën. Існувало п'ять базових версій Ранчо. Стандартна п'ятимісна, яка називалася просто Ранчо, двомісна версія А С, на якій не було другого ряду сидінь. Такі машини у Франції були дешевше, бо з них стягувався менший податок.
Версія Grand Raid мала у базі лебідку на передньому бампері, блокування диференціалу, фаркоп, дві додаткові фари під лобовим склом, захист картеру, двигун, який міг працювати на низькооктановому бензині, та два запасних колеса з агресивним протектором у вигляді шипів. Причому одне з цих коліс кріпилося на даху машини. Версія Decurvable мала відкриту задню частину з брезентовим тентом. Версія X була люксовою, вона мала тонування всіх вікон, тахометр, литі диски та фарбування металік. Крім цих основних версій, виходили ще спецверсії. Найбільш помітна серед них версія Midnight. Це була ще більш топова версія моделі Rancho X. Ось вона. Крім базових комплектацій, на Rancho можна було додатково замовити різні опції: буксирувальні гаки, релінги на дах, додаткові фари, диференціал та інше. Можна було замовити третій ряд сидінь, який встановлювався проти руху. Також було доступно дуже багато кольорів кузову та варіантів оббивки салону. Все це давало безліч варіантів персоналізації цього авто. Для ралі Париж-Дакар тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року було підготовлено ранчо під номером сто дев'яносто чотири для екіпажу з Auto Journal. Але машина застрягла і її довелося покинути у Сахарі. Десять автомобілів ранчо закупила французька жандармерія.
Цікавий факт: для реклами автомобіля було випущено вінілову платівку, яка називалася «Matra Simca Rancho Балада». Там була одна пісня, правда, весь текст складався зі слів «бада-бада-бада-бада-бада-бда-бада-ба».
Головним же недоліком ранчо була його низька стійкість до корозії. Хоча ранчо безумовно і виглядав солідно, він мав кліренс лише вісімнадцять сантиметрів, коліса чотирнадцятого радіусу і випускався лише з переднім приводом. Спочатку планували і повнопривідну версію, але потім відмовилися, бо і бюджету не вистачало на розробку, і повний привід збільшив би вартість автомобіля і його вагу, що було б критично за таким слабким двигуном. Але в той час, як журналісти автомобільних видань не розуміли, навіщо комусь потрібен позашляховик, який не може від'їхати далеко від асфальтованої дороги, покупцям він дуже подобався. Дизайн та імідж імпонував тим людям, яким сподобався Range Rover, але які не мали грошей на нього. А коштував ранчо майже удвічі менше, ніж Range. Ранчо також був зручним і просторим, і швидко знайшов прихильність у сільських жителів та фермерів, які не хотіли купувати позашляховик з великою витратою палива. Машина сподобалася любителям активного відпочинку. Ось чи не найчарівніше фото, яке демонструє нам, як правильно відпочивати з ранчо.
Купували його і жителі великих міст, просто щоб виглядати крутіше. У вісімдесятих роках в наших кінотеатрах йшли дуже популярні французькі фільми «Бум» та «Бум два». У них батько головної героїні їздив на ранчо у кольорі пісочний пергамент. Спочатку автомобіль був відомий як Matra Rancho або ж Matra Simca Rancho. Цікаво, що для ринку Італії його називали ранч, тому що словом ранчо у Італії називають армійську їжу, тобто раціон. Після того, як Peugeot купив Chrysler Europe у сімдесят дев'ятому році, автомобіль почав називатися Talbot Matra Rancho. Випуск Rancho тривав до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Коли машину запускали у виробництво, то планували продати двадцять п'ять тисяч, а вдалося продати більше п'ятдесяти семи тисяч, що досить таки непогано для такого нестандартного та неідеального авто. Машина продавалася майже по всій Європі, крім соціалістичного табору. Зараз, принаймні у Франції та Британії, існують фан-клуби цієї машини. Після розвалу ес ер ес ер ці вже вживані машини привозили і в Україну. Але вже з кінця сімдесятих років згаданий вище керівник Matra Філіп Гедон виношував плани нового місткого автомобіля. Проте на цей раз він вже не мав наміру надавати машині рис всюдиходу. І Matra створила ще один знаковий автомобіль, який тепер нам відомий як Renault Espace, або як у нас його називають Espace. Так, ідея створення цього суперуспішного авто належить зовсім не Renault, а Матрі. Espace є першим європейським мінівеном, створеним повністю для пасажирів. Хтось скаже, що до нього ж був вже Volkswagen Caravelle, але ж він був створений на базі комерційного фургону. Спочатку Matra пропонувала свою розробку мінівена компанії Peugeot, проте ті не виявили зацікавленості, а от Renault реалізував цей успішний проєкт. Потім Філіп Гедон ще раз зробив спробу створити автомобіль нового класу і реалізував проєкт, відомий як Renault Avantime. Це була суміш мінівена з купе, а за концепцією це був Гран Турізмо. Але у цей раз проєкт вийшов невдалим. Після Ранчо до ідеї легкового кросоверу ще майже десять років ніхто не повертався, доки Toyota не почала працювати над рав чотири у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ніва, звичайно ж, як і все у русифікованій федерації, застрягла у часі.
Rancho не був ідеальним автомобілем, але ця маловідома в нас машина має дуже велике значення, бо вона була одночасно одним з найперших серійних масових кросоверів, тобто легкових авто з ознаками всюдиходів, а також одним з перших ем пі ві, тобто універсалів підвищеної місткості, які тепер ми знаємо за моделями Renault Scenic або Mitsubishi Grandis. Звичайно, і до цього випускали машини на базі легковиків зі збільшеними всюдихідними можливостями. Але то були або утилітарні машини, орієнтовані на використання у сільському господарстві і різних службах, або ж не дуже практичні машини для пляжного відпочинку. А Rancho був автомобілем на кожен день, даруючи своєму водієві та пасажирам комфорт повноцінного легкового авто. До речі, якщо вам цікаві маловідомі позашляховики, на цьому каналі є відео про тринадцять таких авто. Раджу подивитися. А як вам Matra Rancho? Чи можна вважати його засновником класу паркетників? Напишіть вашу думку. А також не забувайте поставити лайк. Вас він ні до чого не зобов'язує, але допомагає в просуванні цього відео. Якщо ж ви бажаєте підтримати канал, у описі є посилання, як це зробити. На цьому все. Дякую за перегляд.